У Троковичах народний депутат України Микола Рудченко взяв участь у святковому богослужінні з нагоди Медового Спасу. До цього храму народний депутат приїздить не вперше.
Хочу подякувати йому за ті добрі діла, які він робить для нашої церкви у всій нашій області, не тільки в нашому районі. Хочу подякувати за те, що багато восстановив медичних закладів, за те, що багато піддержує і школи, і дитячі садки. Тобто, одним словом, він ще раз підкреслює те, що він наш земляк.
Місцевій релігійній громаді Рудченко надає постійну допомогу, розв'язує суто мирські проблеми.
Я знаю, що це історична будівля, це одна з найкращих у нас на Житомирщині і в Україні, і вона потребує захисту. Так трапилося, що є сусід, є школа, і добре, що школа є, і дітки є, але там в свій час поставили котли, які димлять на цей храм. Тому було прийнято рішення уже давно, я знав цю проблему, буквально місяць-два поміняються зараз котли, а в слідуючому році буде котельня зовсім перенесена, щоб ми зберегли цю святиню.
Варто зазначити, що за сприяння Миколи Рудченка на Житомирщині збудовані і відновлені десятки релігійних споруд.
Він як людина дуже хороша, він нам допомагає багато. Неодноразово приїжджав до нас в село, в церкву, допомагає людям, допомагав церкві багато. Він хазяїн слова. Він що сказав, те зробить.
Микола Рудченко зустрівся з жителями села Некраші, того ж Черняхівського району. Тамтешній громаді народний депутат допомагає постійно. Так нещодавно він подарував школі принтер, а дитячому садочку – іграшки.
Велике спасибі Миколі Миколайовичу Рудченку за його, в першу чергу, небайдужість. Скільки ми його знаємо як людину, працюючи в школі вже довгий час і щороку зустрічаючись на вчительській конференції, ми досить тісно спілкуємося і знаємо його дієві справи. І ще раз хочу сказати, що це людина слова, людина небайдужа до таких звичайних, здавалося б, простих людських проблем.
На зустрічі йшлося і про нагальні проблеми, які Микола Рудченко зобов'язався розв'язати найближчим часом.
Не вистачає сьогодні для школи, щоб був дитячий садок. Дитячий садок, школа і далі навчання. Я подивився на два об'єкти, які пропонуються. Обов'язково знайду можливість допомогти коштами, щоб був дитячий садок і щоб Некриші розвивалися. Для повного розвитку Некришів сьогодні не вистачає, перш за все, дороги, яку треба робити. І ця програма у нас була «Сільська вулиця», я думаю, ми до неї повернемося. Ну і газофікація. Ну і ще є питання випасу корів, тому що 150 корів у Некришах. Сьогодні треба цим радуватися, але інвестори, які прийшли, взяли землю, вони все переорали аж до межі. Я думаю, теж цю проблему ми вирішимо.